Всім привіт, то мої сервіформіка руфібарбис. І як можете побачити, у них вже є одна личинка, і так само є три яйця, і навіть є два кокона, чи один, ну мені там погано видно, здається, один кокон або два. Там от матка, бачите, вона сидить. І там коло неї знаходиться розплод, тільки його дуже погано видно. І як бачите на картинці, там де вата є, там чорне таке. Я дав трохи поїсти, <laughs> трохи дав і личинок, і так само маленького таргана придавленого дав, щоб вони краще розвивалися. І хочу ще сказати, тут є 13 штук їх. Значить, 13 штук робочих, матка і так же само плюс один кокон, це два. Ну, здається, да-да, здається, подивіться, там два кокона є докупи, просто мені дуже погано видно. Здається, два кокони є, бо пробірка трохи така темна, але думаю, камера передає. Там два кокона, личинка і три яйця є. Вирішив трохи камеру всередину запихнути, щоб було краще видно, скільки там насправді є розплоду. Сьогодні зранку давав пару капель з цукрового сиропу, вони досить добре пили, так само навіть личинок покормили, мені здається, якщо я не помиляюсь, я бачу. Ну а зараз подивіться, які вони агресивні. Я запхав, коротше, палець туди у пробірку, а вони, коротше, всю свою армію кличуть і починають вибігати і кусати мій палець. <laughs> Не переживайте, нічого я поганого не роблю, я просто показую вам, які вони агресивні. Не знаю, може навіть зараз вкусить. Ну, подивіться зараз. Це бачите, він кусає реально мені руку, він хоче вкусити, бачите? Ох, <laughs> все, він заліз мені на палець, от бігає, зараз його потрібно якось буде покласти назад, не знаю. Головне, щоб він мені не втік. Ну нічого, не втікне, я його бистро злапаю. <laughs> Зловлю і дам у пробірку. Все, бачите, вони такі агресивні, що подивіться, реально, їх є настільки мало у мене, ну 13 штук то мало для муравлів, то взагалі дуже мало для них. І вони і то агресивні. Представляєте, що буде, якщо їх буде там ціла колонія велика, коли там буде їх, не знаю, ну, хоча б до 300, до 400. Ну, то буде вже така досить велика і дуже агресивна армія. І так же само, як я говорив, от у них є два кокона. Бачите, два муравля носять кокона, я тільки зараз то побачив. Вот, тепер я розумію, два кокона, три яйця і одна личинка. І то ще не все. Може там і все у неї буде скоро. Вона може скоро почати знову нестися, так як та колонія у мене досить така плодовита, вона розмножується у мене дуже часто. Матка несеться дуже прекрасно. Я би зараз вам із радістю показав матку поближче, але вона сховалася коло брудної ватки, і там, де якраз є трохи брудна пробірка, тому її погано видно. І ще у мене, кстати, є там одна пробірка із одною маткою Сервиформіки руфібарбіс, то там, кстати, є одна матка і має пакет яєць. Ви представляєте уже, а друга матка сидить без яєць, у неї немає ніякого розплоду. Але вже дві сім'ї, можна сказати, сформувалися. Ну, там ту матку не можна назвати сім'єю, бо вона тільки одна, але я впевнений, що у неї теж все вийде. Дивіться, я отак приблизив камеру, надіюся, вам все нормально видно. Нормально видно так само і кокони. Так, я вибачаюсь, якщо я під час того відео сказав кокони або куколки, я трохи плутаю це все. У мене якби то і кокони, і куколки, то то саме все. Ми так говоримо тут. Ну, неважно, проїхали. Я там ту матку вам пізніше трохи покажу у наступному відео, але знаєте що? У неї теж, напевно, будуть личинки і будуть так само зовсім скоро і кокони, і будуть так само робочі. Я вже чекаю на першого робочого, буде дуже класно. Насправді дуже класно піднімати з нуля, там коли в тебе одна матка і вони несуться, і ти піднімаєш колонію з нуля. Дуже круто. Ну, мені, знаєте, немає дуже великої різниці. Я люблю і зразу і великі колонії, і з нуля піднімати. У мене якби то трохи без різниці, як і що. Ну да, я соглашусь, що з одної матки піднімати і там дивитися, як перший робочий вилупляється, там всяке таке, коли в неї є ще перший робочий, то досить круто, то я согласний з вами. У них зараз 13 робочих, і от скоро вже вилупиться отих два кокона, і буде у нас 15 муравлів, уже таких повноцінних. І будемо бачити, і будемо так само чекати на її із це личинок, ну, пакет яєць, вона буде у мене нестися так само, обов'язково. Подивіться, я от нарешті зміг показати вам матку, вона вже стала. Ну, я, якщо чесно, трохи постукав по пробірці, і вона от відійшла трохи і отак сидить. Подивіться, яка вона красива. Може бути видно, як колонія у мене підросла так нормально, їх так нормально стало видно. Подивіться, а матка такий колір має цікавий дуже, просто красавиця насправді. Така от брюшко має наповнене, бо вона поїлась, наїлася і навіть от тільки що перевернулася і впала. <laughs> Дуже смішно, бо вона досить така повненька стала, бо вона тільки що тільки поїла у мене. А ми забули розказати про там ту свою матку, яка у мене є, сервиформіки руфібарбіс, де живе без нічого, без розплоду, у неї нічого поки що немає. Ну, у неї теж все добре, буду надіятися, що в неї теж буде все нормально. І у неї мають бути так само пакет яєць, не знаю, на весну, напевно, буде нестися. Будемо надіятися, то точно. І я тільки що вирішив, бо мені вже надоїло чекати, поки вона так довго постоїть, бо вона не хотіла ніяк показувати себе, і я вирішив трохи Її, ну, в то місце передвинути, пересунути. Я просто трохи постукав по пробірці, і вона сама перейшла туди. От, подивіться, яка вона гарна, колір у неї такий дуже красивий. Ну, кажу ще раз, вона наїлася досить у мене так добре, плотно. От. Ну, класно, просто красота. Отака матка у нас. Зараз приблизу, подивіться, який колір у неї цікавий, дуже цікавий колір. Красавиця. От-от-от-от, вона аж <laughs> падає, бачите, вона аж впала. Бо вона досить у мене наїлася, часка, і тому, напевно, так. Не знаю. Ну, отак. Я сьогодні розказав про сервиформику руфібарбис. Якщо вам цікаво, пишіть мені коментарі під відео. І я обов'язково вам зроблю відео про муравлів. Можете писати, про яких зазняти. Може, вже прийшов час зазняти про моїх тетрів, про лазіус флагус, бо у них там уже яйця і так само робочі є. Ну, ви пишіть мені в коментарі, ставте лайки під відео, так же само підписуйтесь на канал, і будемо на тим ми закінчувати, прощатися ненадовго. До завтра. Всім пока.